Робимо відеоогляд розпаковки холодильника Samsung, який придбаний був у магазині Allo. Як ви бачите, розпакування я вже зняв, тільки залишив низ, щоб було швидше зробити відеоогляд. Дивимося, на фронтальній панелі на більшій дверці холодильника є пульт керування. Що на ньому можемо прикерувати? Змінити температуру у морозильника і змінити температуру у холодильника. Може, ще якісь налаштування є, але це потім можу зробити там, коли вже буду використовувати холодильник постійно. Відкриваємо дверцю. О, пакет Allo, <laughs> так як і треба. Холодильник No Frost. Бачимо перед собою раз, два, три, чотири полиці, на яких можна розташувати все, що ви бажаєте. Навіть 5 поличок, чесно кажучи, якщо рахувати ще поверхню цієї. Ось, крім того, оця ящик ємність під подвійну температуру, просту температуру для овочів, фруктів, подвійну температуру для м'яса та такого іншого. Це Optimal Fresh, тобто, щоб ви не заморожували ваші продукти, а саме використовували їх до приготування незамороженими. Вони тут зберігаються певний час. Нижній ящик такий самий, це контроль вологості. Себто менша вологість, більша вологість, в залежності від такого, який тип фруктів чи зберігання ви вибираєте. На боковій дверці, на великій дверці ми з вами бачимо раз, два, три, чотири полиці. Чотири полиці. Є варіанти зміни розташування, є варіанти пересунення вверх-вниз, як ви бажаєте, згідно з вашим ростом. Холодильник високий, 2,20 орієнтовно. Далі, що ми з вами бачимо? Всі, цілком всі, як полиці, бачите? Ось моментик, ось моментик. Всі в паки для транспортування, всі приклеєні клейкими стрічками для надійності, щоб нічого з ними не вийшло. До речі, в цій полиці зберігається оце скло для того, що можна поставити більш варіант на більшу висоту. Це заходить туди, тоді можна ставити більшу висоту. Тобто, якщо у вас велика висока каструля або якась висока, яку ви не можете покласти горизонтально ємність, тоді ви ставите її вертикально. Так само і з цими полицями. Бачите, всі запаковані у стрічку і так само приклеєні для того, щоб доїхали до вас у повному і цілому зберіганні. Пішли далі. Йдемо далі. Так, нижня морозильна камера. На морозильній камері ми з вами бачимо три ящики. Раз, два, три. Два великих, один маленький. В маленькому ящику, що знаходиться якісь цікаві чорні пластмаси, треба розібратися навіщо. І маленький, маленький, дуже маленький для зберігання та приготування льоду.
Ящики великі. На боковій поверхні написано, намальовано, витиснено, для чого можна їх влаштувати. Як ви бачите, це для овочів верхній ящик. Бачите, да, овочі. І нижній ящик ми бачимо з вами для піци, риби або м'яса. Ось. No Frost система. І бачимо таку м'якеньку поролонову стрічку, яка закріплена для того, щоб при транспортуванні нічого не розбилося, нічого не тріснуло. Дякуємо фірмі Samsung, дякуємо магазину Allo за такі прикольні речі. Через півроку зробимо ще більший огляд цього холодильника після його певного використання.